Велозо відразу ж, е, після того, як ми зняли цей матеріал, відразу ж забив просто шедевральний м'яч у вчорашньому поєдинку проти Карпат. Ну і загалом, якщо чесно, то я вчора з більшими сподіваннями йшов е, спостерігати за тим, як на ен ес ка Олімпійській повинні були зійтися «Динамо» і «Карпати», тому що зустрічалися на даний момент перша і третя команди чемпіонату, але розрив між рівнем і кваліфікацією футболістів дуже-дуже великий. Ну, я десь сподівався, що «Карпати», знаєте, будуть грати як леви, а от вчора вони виглядали більше левенятами. Ну і в матеріалі Олександра Золотогорського про це докладніше.
Чемпіонат як великий квест. Проходиш новий рівень і отримуєш складніше завдання. Карпати виграли тричі поспіль, вибралися на третє місце і вирушили складати найважчий іспит.
Найважливіший матч у моїй кар'єрі – це на «Динамо Київ» у Києві у суботу. Надзвичайно важко буде, і я сприймаю цей матч особисто як виклик.
Карпати завжди налаштовані на контроль м'яча, але львів'яни підкоригували свою гру. Порівняйте показник володіння м'ячем Карпат у перших турах і в останніх двох. Вони віддавали ініціативу, діяли на контратаках і вигравали. Оцініть масштабність розминки Карпат. Навіть в останні хвилини підготовки до гри з «Динамо» львів'яни відпрацьовують гру в один-два дотики. Але щоби протистояти чемпіону, і цього замало. Вже після матчу Йовічевич належно оцінить рівень суперника.
Тренування і матч – це зовсім інші речі. І пас, і, і рух – це набагато швидше, це хочете, не хочете, це Ліга чемпіонів.
У грі проти «Динамо» показник володіння м'ячем Карпат склав сорок три відсотки. І не тому, що львів'яни зіграли свідомо другим номером. Просто «Динамо» затиснуло гостей на їхній половині поля. Перехід з оборони в атаку – це те, що зовсім не вдалося Карпатам. І не дивно, що після активних дій у відбиранні кияни створювали дуже небезпечні моменти. Мораєс вдарив у поперечку, Велозу забив після шедеврального удару зі штрафного. Цей гол можна смакувати нескінченно. Але що призвело до цього штрафного? Пресинг і перехоплення Ярмоленка.
Была установка при потере мяча сразу накрывать их на... Потому что ребята быстрые впереди, и постараться избежать контратак.
Проти таких команд грубих помилок не можна робити, якщо хочеш позитивний результат зробити. Особливо після відбору м'яча намагалися виходити через короткий пас, через центр. Це для нас було смертельно.
Коли Карпати виходили з оборони через центр, а не через фланги, Денис Гармаш завжди був готовий м'яч забрати. Ба більше, ефективно зіграти в атаці. Він вже вдруге поспіль у старті «Динамо». Про довге відновлення після травми і дивні чутки про трансфер можна забути?
Я не понимаю, почему все спрашивают только за Гармаша. У нас в этой позиции очень большая конкуренция. Я рад, что она есть. И те футболисты, которые выходят, и Беланда, и Велозу, и Сидорчук, и Буяльский, и Гармаш, они э, доказывают место в основном составе. Вы видите, если Денис играет, значит, он в форме. Насколько эта форма оптимальная, посмотрим дальше.
А от Дерліс Гонсалес ще точно найкращу форму не набрав. Парагваєць у заявку не потрапив, але спостерігав за грою не з трибуни, а з лавки поруч із полем.
Первый раз на стадионе на этом, наверное, он, он хотел поближе быть к команде, я не знаю, но Дерлис пока тренируется всего три дня в общей группе, и, наверное, было бы необоснованно его сегодня даже брать на замену, только из-за того, что он может действительно получить рецидив травмы.
І без Дерліса фланги у «Динамо» зіграли чудово, особливо Ярмоленко. Другий гол – ілюстрація вражаючої майстерності, а ще чергове перехоплення. Цього разу після помилки молодого Кльоца. Ярмоленко забив і передав іспанське привітання «Вамос» помічнику Реброва Раулю Ріанчо. Виявляється, перший тайм не повністю задовольнив тренерський штаб «Динамо».
Он просто зашел в перерыве, чуть, зло, чуть злой был, э, начал на всех кричать, поэтому я решил так чуть пошутить над ним, чтобы он успокоился.
Я был недоволен последние пятнадцать минут. тридцать минут мы контролировали игру, но потом мы пропустили несколько атак. Э, наверное, ребята сами это понимали, но в раздевалке пришлось напомнить.
До слів наставника динамівці дослухалися. Другий тайм провели ще потужніше. Дуже активний Мораєс таки заробив на один гол. Можливо, логічніше у цьому епізоді записати автогол на рахунок Гіченка, але і нападник «Динамо» на відзнаку заслужив. Єдина темна пляма у грі киян – ось цей момент невиправданої грубої гри від Даніло Сілви. Бразилець відмахнувся від Кожанова. Арбітр Вакс не зреагував, помічники також нічого не помітили. Хай там як, три нуль на користь «Динамо». Чемпіон підтвердив свій клас, а Карпати свій найскладніший іспит скласти поки не змогли.
Ну, відразу хочу звернутися, аби компетентні органи дали відповідь на ту поведінку, яку ми бачили в цьому матчі, от по відношенню якраз по, з приводу Даніло Сілви і Кожанова, тому що, знову ж таки, відмахуватися. В нас є практика, коли в нас переглядають епізоди. Навіть якщо арбітри не помітили, хай дадуть компетентні органи в цій ситуації свою оцінку. Якщо говорити про саму гру, ну, мені прикро було, тому що, знову ж таки, якщо перша і третя команда і такий відрив, розрив в кваліфікації, то, напевне, знову ж таки, те, от про що говорив Максим, в плані того, що, ну, дуже важко буде щось нам зараз вигадати, і ми повертаємося, знову ж таки, до того, що у нас будуть гранди, і решта всі будуть просто борситися в такій, знаєте, болотистій місцевості. Максиме.
Ну, я бы не стал бы привязываться сейчас к э, турнирной таблице. То есть мы можем, конечно, говорить, что это были там два лидера на сегодняшний день. Но сыграли-то всего ничего, в общем-то. И все понимали, что Киев, в принципе, это действительно э, как номинальный лидер, так и лидер, э, это в конце концов чемпион э, страны. А Карпаты удачно стартовали, но теперь нужно Доказывать в каждой игре, что не, не зря туда залезть.
Гол Велозу. Гол Велозу просто феноменальний. Лівою ногою поклав, ну, ну реально, подивіться, в дев'ять так. От якщо подивитися, бачите, що така точка, от просто от, як рукою закинув м'яч, тут без жодних, без жодних питань, без жодних проблем.
Паука, да.
Е, дуже солідно от, на тлі Карпат виглядало Динамо. Дуже так, знаєте, авторитетно. От, е, коли ти бачиш, що солідна команда, впевнена в собі, знає, що робити. Чітко, якось не от, оцей епізод е, дуже прикрий, тому що, ну, ну прикро. Насправді дуже прикро. Е, Олександр Олексійович, Динамо. Динамо, яке зараз, е, тобто, в принципі, на даному етапі у динамівців є конкуренція, це Шахтар і Дніпро. Чи все-таки може, можуть, може ще хтось спробувати їх покусати?
Не, вы знаете, вот, э, когда так э, п- подходить к этому, то это нужно э, всегда э, думать о том, что как раз неожиданности ждут там, где ты их не ждешь. И вот то, о чем сказал э, Ребров, о том, что последние пятнадцать минут первого тайма, когда дали свободно делать передачи с зоны левого защитника, и когда момент был стопроцентный у Худобяка, это у Худобяка-то. Поэтому вот такая секундная расслабленность в Лиге чемпионов, она может дорого стоить. Поэтому и состоялся, как сказал главный тренер, серьезный разговор для того, чтобы т- таких нюансов не было в игре.
Карпати. Карпати, знову ж таки, намагалися зіграти академічно, але для того, щоб зіграти ту гру, яку зараз вимагає Йовічевич, і зіграти проти, проти е, Динамо, напевне, повинно бути більше, ну, агресії, чи що? Максиме.
Ну, они как бы с самого начала Динамо начало прессинговать, и ничего не получалось. То есть надо было менять как-то структуру игры. И, ну, скорее всего, не готовы оказались и футболисты, и тренеры к, к тому, что именно в, так, в таком ключе пойдет игра. Они и за разом, раз за разом вот эти передачи через центр они начали подсовывать.
Ну, естественно, да, если команда прессингует, и Карпаты знали о том, что «Динамо», естественно, будет их и прессинговать, то выход через центральную зону вот и привел к тому, что одна обрезка, вторая, третья, то три получили, а должны же были получить больше.